Насправді, дуже б хотілося цього року поїхати за кордон. Десь у Чехію, наприклад.
І скуштувати їхнє різдвяне печиво?
А чому б і ні?
А я насправді чекаю Різдво, бо мама, як завжди, накриє найпрекрасніший стіл. От уявіть собі, приходиш з церкви, а там така розкіш.
А в мене цього року зовсім немає святкового настрою. Якесь все неріздвяне. Навіть в храм іти не хочеться.
Ви подивіться, нова коробочка. Я її раніше не бачив.
Пастушок такий цікавий, а можливо, він ще вміє говорити. Ану, дай знайду кнопку.
Добре, що хоч по графіку вимкнули.
Ти хто такий?
Я пастушок.
Як ти тут опинився?
Я не знаю. Останнє, що я пам'ятаю, як я тягнувся по своє ягня. Воно зачепилося між скелями, як тут темнота. І я опинився тут, і на мене впали ці важкі штуки.
Ого, оце так диво на Різдво.
Різдво – це моє найулюблене свято. Ми з друзями-пастушками бачили Ісуса в стайні. Він був таким красивим, і від нього таким теплом віяло. А як ви святкуєте Різдво? Мені так цікаво. Розкажіть, будь ласка.
А ми завжди їздимо за кордон. Там так весело.
А ми сидимо за великим столом, їмо найсмачніші страви та всі веселимося.
А ми прикрашаємо ялинку і ходимо колядувати. Правда, цього року абсолютно не до цього.
Так дивно, ви всі так гарно святкуєте, а ніхто з вас не згадав про Христа. Дивні ви люди майбутнього. У свято Різдва важливими є не частування та мирські приготування. Різдво полягає з любові, світла і благовоління. А благовоління – це всепрощення, бажання добра усім і кожному. Різдво – це велике свято, торжество світла і добра, тому в цей день потрібно тягнутися саме до нього, адже біля нього ти відчуваєш тепло та любов.
Щось не по графіку.
Подивіться, чудо сталося!